Після звільнення пісочниці і становлення хранителем часу, моїм наступним завданням було перезапустити історію, незалежний від минулих подій. Я був вільний створити нову еру з смиренням та стриманістю. Я підійшов до цього порожнього полотна. Після ретельної підготовки я приступив до роботи, замальовуючи темряву. Після еонів я зобразив царства. І ще через еони я оживляю їх життям. У моїй новій ері всі істоти матимуть можливість знайти мир. Чи зроблять вони це, буде їхньою відповідальністю, адже моя сила дозволяє мені тільки почати це прагнення. Це обов'язок смертних завершити це.